Вітаю вас на каналі Житомир в Trancity. В цьому відео ми подивимось, що було реалізовано в сьомому оновленні проекту Житомир в Trancity від сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Скачати його можна за посиланням в коментарях під відео або в телеграм-каналі Житомир в Trancity. З моменту останнього оновлення пройшло вже шість місяців, а отже багато чого змінилось. Почнімо з першого оновлення системи управління тролейбусом. По-перше, додано переведення позиції контролера в нуль клавішею Alt. По-друге, відтепер при запуску на тролейбусі у нього буде включене стоянкове гальмо, отже, аби поїхати, його необхідно буде зняти. По-третє, якщо тролейбус не поставити на стоянкове гальмо, коли позиція контролера знаходиться в нулі, він почне повільно котитися назад. Крім того, додано компресор, який включається орієнтовно раз на три-п'ять хвилин. Перейдемо до першого глобального оновлення системи звуків транспорту. Як ви вже могли бачити раніше, нещодавно було додано автоінформатор зупинок. Крім того, замінено звуки транспорту на реальні, також замінені звуки зумера. Було додано звуки дверей, стоянкового гальма, гул від електродвигуна. Також звуки кожної позиції контакторів, проходження стрілки компресора. Усі ці звуки відрізняються в залежності від моделі та конкретного тролейбуса.
Шановні пасажири, при виході з тролейбусу не забувайте свої речі.
Наступне – це виправлення роботи руля, тобто джойстика.
Наступна зупинка.
Педалі поки не працюють, газ та тормоз доступний на кнопках руля. При використанні такого гаджету клавіатура та мишка теж працюють, окрім поворотів коліс. Більш цікавим є глобальне оновлення маршруток. Нарешті було відкрито автобусний парк по вулиці Східній, в якому можна знайти список закріплених машин на маршрутах. Також відкрито маршрут номер десять, повернуто маршрут номер тридцять три, а от на маршруті номер двадцять п'ять тепер працюють інші моделі. Більше того, на всіх автобусах працює динамічне кермо, покращені звуки, більшість автобусів деталізовані, на деяких додані реклами на сидіннях. Як ви вже могли бачити в телеграм-каналі, навесні була оновлена модель Богдана А нуль дев'яносто два та додана модель Атамана А нуль дев'яносто два К шість. Наступним важливим елементом було відсторонення неякісних моделей, таких як Рута С П В сімнадцять, Шкода чотирнадцять Т Р, Шкода п'ятнадцять Т Р, ЛАЗ та З У шістсот сімдесят два В один номер двадцять дванадцять з метою подальшого покращення.
Поки не готова нова модель «Шкоди», тому на лінії залишилось дві машини для фанатів цієї моделі. Крім того, автобусна модель «Іван», як неякісна, успішно відійшла у резерв на вихідний день завдяки поставці атаманів. Також була видалена модель Б К М триста двадцять один, замінена моделлю А К С М триста двадцять один з номер нуль нуль один по номер нуль десять. Далі оптимізація. Відтепер не можна обрати конкретний автобус, трамвай або Б К М. Зараз кожен з них – це ніби одна модель транспорту, машини якої відрізняються окремою деталізацією. При виборі Б К М користувач отримає випадковий з двадцяти. Все це дозволило суттєво оптимізувати пам'ять та підвищити випуск. Щодо закріплених машин та графіків, нарешті готові правильні графіки усіх маршрутів тролейбусів та трамваїв в кабінах. Окрім цього, завдяки графікам випуску в автобусному парку можна прикинути, на який рейс треба виїхати, аби отримати бажаний автобус. Також тепер всі трамваї закріплені на лінії, а в вихідні замість номер тридцять вісім виїжджає номер тридцять сім. Додатково тепер щодня на лінії працює не менше, ніж десять Б К М. Також важливо було оновити мапінг. За цей час були побудовані об'єкти на кінцевих ЗОК та Крошня, додані нові об'єкти по вулицях Параджанова, Промислова. Також було побудовано Глобал, допрацьовано район вокзалу та автовокзалу, Майдан Перемоги, Майдан Соборний, Майдан Згоди, Ж К Прем'єр Холл по вулиці Лесі Українки та інше. Додатково додано трафік автомобілі для всіх користувачів – шістдесят штук. Вони їздять з самого ранку та до дев'ятої години тридцять хвилин. Зверніть увагу, що часто ці автомобілі створюють аварійні ситуації на дорогах, також поки що вони прописуються в розкладі транспорту на зупинках. Щодо інших допрацювань. Завдяки допомозі житомирських транспортників було оновлено велику кількість трафаретів тролейбуса, за що велике дякую. Також оновлено лінії відстою на кінцевих Богунія та Крошня. Маршрути два та три, чотири А та шість мають відстій ближче до зупинки, натомість десять та чотири далі. Якщо стати не на своїй полосі, рейс не буде зараховано. Наступне – це згладжування. Воно має трохи покращити F P S. Згладжування включене автоматично, проте кнопкою «Дорівнює» його можна відключити. Якщо ви бажаєте зняти відео на Bandicam, потрібно перенести два файли в папку Smoothing, аби відключити згладжування на час зйомки, інакше не вийде записати відео.
Відтепер навчальні тролейбуси знаходяться в загальному виборі, ними неможливо виїхати на маршрут. Система має надати вам будь-який інший вільний тролейбус. Проте ними можна кататись на карті, якщо поставити маршрут «немає» або на навчальній карті на маршруті «навчальний». Для користувачів з слабшими П К з'явилася нова карта «Пріоритет Б К М». На цій карті майже всі тролейбуси на лінії – це Б К М, окрім одного. Також ви можете запуститись на якомусь з тролейбусів, який не є Б К М, і тоді їх на лінії буде вже два. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за нашим проектом в телеграм-каналі «Житомир в Trancity».